Скільки часу вистачить такої ось акумуляторної коси, щоб косити безперервно? Тобто така коса, яка йде в комплекті з двома акумуляторами, 4300 гривень коштує. Два акумулятора, тобто її вистачить приблизно на хвилин 40-годину косити. Ну, в залежності, зрозуміло, яка це буде трава, чи це буде така низенька трава, чи це буде якась така здоровенна двохметрова лобода. Тобто приблизно до години ви цілком з легкістю можете справитися з косінням трави. А за годину викосити, ну, реально багато можна, да? Тобто це у нас Procraft, безщітковий двигун, 3 роки дається гарантії, професійний інструмент. Посадка тут іде ось тут, де ставиться у нас катушка, диск, тут як на звичайній бензокосі. Тобто звичайні катушки, які на бензокосу, звичайні диски, які на бензокосу, всі сюди підходять. На неї дається 3 роки дається гарантії. Вона йде з двома акумуляторами в комплекті на 4 ампери, посадка йде макітовська, тобто далі ви зможете собі підбирати якийсь інший інструмент, будь-який ось цей весь інструмент акумуляторний, який ви тут бачите, він підійде на ці акумулятори. Плюс, ви ж, якщо у вас є сінокос, у вас є якась і клумба. Тобто ви можете взяти ще додатково культиватор за 5 тисяч гривень і сапати собі земельку. Тобто на одних тих самих акумуляторах ви покосили, потім собі посапали земельку. На культиватор так само приблизно буде у вас працювати на тих самих батареях 40 хвилин 1 годину. Тобто за годину можна нормально роботи переробити.